Снайпер – це найвища категорія розвідника.
Більшість людей романтизують роботу снайпера, а це далеко не романтизм.
Основні завдання снайпера – це знищити ворога.
Робота здійснюється в основному за допомогою технічних засобів.
Шкіпер, шкіпер, я призрак, бачу рух, постріл.
Я не дуже люблю кіно про снайперів, там дуже мало правди.
Я люблю свій підрозділ, і для мене він абсолютно найкращий.
Якщо воювати, то з найкращими.
Снайпер – це взагалі найбільш підготовлена бойова одиниця. Він включає в собі навички як із розвідки, так і зі стрільби. Чим більше навичок має снайпер, тим краще.
Дві цілі, дистанція шістсот метрів. Вогонь.
Сама стрільба десять-двадцять відсотків від роботи снайпера. Завдання можуть бути абсолютно широкого спектру. Від спостереження за ворогом до підтримки штурмових дій, підтримки підрозділу в обороні, безпосередньо знаходження на самих позиціях разом з піхотними групами. Снайпер багато в чому це універсальний інструмент. При правильному застосуванні може забезпечити ефективність і повноцінне стовідсоткове виконання покладених завдань.
Більшість людей романтизують роботу снайпера, а це далеко не романтизм.
Снайпінг – це в першу чергу виклик самому собі. Це рутинна тяжка робота, яка приносить задоволення, скажімо так, вісімдесят відсотків на двадцять. Все остальне – це вісімдесят відсотків того рутинного, тяжкого і неприємного.
Тобі гвинтівка три три вісім, яка важить там тринадцять кілограмів, автомат важить там чотири кілограми. Плюс до того дуже багато приладів в рюкзаку, арчер, батареї, їжа, вода, різні засоби, які тобі потрібні для маскування, там же ті самі сітки. В совокупності займає так кілограми під сорок. Снайпер виходить працювати не на одну добу, ти борешся з холодом, з голодом.
І в тебе загроза з повітря постійно. Тобто, якщо ти йдеш там зі своїм обладнанням, то тебе можуть спалити через те, що яке в тебе обладнання. Його видно в дрон. І як тільки тебе побачать з таким обладнанням, ти джекпот для них. Туди все летить.
За всю мою практику це був один постріл ворожого снайпера по нам, але це було зовсім не кінематографічно. Ми просто з- прикинули, звідки він міг вистрілити, і все було зроблено з точки зору прагматизму. Ми просто знищили його позицію артилерії, на цьому все. Задачу було виконано, про зрелищність там мови не йшло.
Реалії війни та бойових дій внесли досить серйозні корективи в роботу снайперів. Тобто те, що працювало в двадцять другому році, і те, як ми працювали, на даному етапі не має можливості бути втіленим. Через розвиток дронів сам ефект від такої дисципліни, як маскування, на відкритій місцевості, він практично зводиться на нівець. Вийти просто так взимку і лягти в білому маскхалаті в полі або в посадці на даний час це вже не реально. Практично з стовідсотковою вірогідністю може бути виявлений з Б П Л А. Тому на даний час фактично вся робота ведеться з укриттів.
Самі хороші позиції — це закриті. Тобто, щоб, щоб тебе не зміг спалити коптер, особливо з тепловізійною камерою. Щоб облаштувати одну позицію, це потрібно дуже багато часу. А і вона в тебе має бути не одна, як мінімум дві, а то і три. Чим більше, тим краще. Може бути від тижня і до місяця, щоб облаштувати одну позицію.
Спостереження та робота здійснюються в основному за допомогою технічних засобів.
Оптичні засоби, а саме тепловізійні камери, звичайні камери ставляться поза позицією на певній дистанції, які дозволяє місцевість і ситуація.
До тепловізорів під'єднуються монітори, екрани, і безпосередньо самому співробітнику не потрібно знаходитись за гвинтівкою і лежати, спостерігати. Він бачить це все на екрані, і в разі необхідності і виявлення ворога він може по ньому відпрацювати, зменшуючи ризики бути виявленим.
Обираємо зброю в залежності від місцевості, на якої ми будемо працювати, дистанції до ворога і погодних умов. На озброєнні нашого підрозділу знаходиться таке озброєння, як U R десять в калібрі триста вісім, Барет в п'ятдесятому калібрі, Акурасі в калібрі триста тридцять вісім, Саваж також в триста тридцять вісім і Кадекс триста тридцять вісім.
Саме ця гвинтівка — це Accuracy International. Ефективна дальність для неї — це десь, ну, до півтора кілометра. Стосовно якості, ну, це, напевно, одне з кращих, що є на сьогоднішній день на ринку. Я її так і жартома, і в принципі називаю Гунгнір.
Це спис, який буде кинутий і завжди влучатиме в ціль на будь-якій дистанції, пробиватиме будь-яку броню. І це, до речі, про неї, це реально правда. Працює як часики.
Ми стріляємо з гвинтівок три три вісім. Якщо ми беремо, наприклад, бойові дії в міських забудовах, там буде краще напівавтоматична триста восьма е, гвинтівка U R десять нашого виробництва. Вона саме себе краще там показує.
Це мультикаліберна гвинтівка ей ай ей ікс ем сі. Вона працює в калібрі е, триста вісім, тобто сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр. І також у неї зараз якраз стоїть, накручується інший ствол, ставиться інший затвор, і вона може працювати в калібрі три три вісім, тобто вісім і шість на сімдесят міліметрів. Не саме з цієї АЕС, але з такої ж самої ми змогли ворожу ціль, яка бігла на відстані тисяча шістсот метрів. Дуже точна, дуже ефективна зброя, вважається однією з найкращих в світі в цьому калібрі.
Догляд за гвинтівками є із самих головних завдань снайпера. Після кожних стрільб в той самий день і ніяк інше, тому що йде обмітніння. Якщо обмітніння не забрати, гвинтівка почне сипати. Сьогодні ми постріляли, почистили, через два-три дня її потрібно перечистити.
Зі снайпером майже завжди працює коригувальник, тобто його другий номер. Він виконує функції усі з коригування та надання більш точних поправок.
Ага, бачу. Дистанція шістсот. Окей. Вогонь. Зліва нуль чотири.
Робота коригувальника насправді залишається часто непоміченою, особливо дякуючи кіно, яке виставляє снайперів як окремо працюючих людей, яка робить постріли, коли біля нього нікого немає. Але часто, виходячи з реаліїв, снайпер, ну, стрілець та коригувальник постійно міняються між собою за приладами спостереження та за гвинтівкою. Тому що дивитись кілька годин за полем бою, де нічого не відбувається іноді, буває досить тяжко. І в тебе притуплюється і концентрація, і швидкість реакції, тому треба мінятися.
Ви маєте один одного розуміти, ви маєте разом прослужити енну кількість періоду разом, щоб зрозуміти більше один одного. І це стає як одне ціле, як снайперська пара, це як один снайпер. Щоб був влучний постріл, також потрібно враховувати одні з самих головних чинників – це дистанція, це температура, вологість і вітер.
Температура у нас мінус один.
Мінус один є.
Тиск тисяча вісім.
тисяча вісім є.
Вологість шістдесят два.
шістдесят два.
Вітер з дев'ятої нуль п'ять.
Вітер з дев'ятої плюс.
Дистанція до цілі п'ять дев'ять нуль.
Тепловізор більш, більш чутливий до погодних умов, якщо ми беремо е, до уваги, наприклад, е, вологість повишену, да, то з тепловізора ти не попрацюєш. Е, Один із самих великих плюсів е, тепловізійного приладу – ви можете цілодобово вести спостереження і вражати ворога з одним тепловізором.
Влітку тепловізійні насадки, приціли, вони менш дієві за того, що все нагріте і важко відрізнити силует від певного куща або тварини, бо воно все горить гаряче.
І незалежності від того, що зараз більше йде, так як то кажуть, війна дронів, снайпер до сих пір знаходиться одною з самих ефективних бойових одиниць. Це було місто Рубіжне, ворожа піхота штурмувала, і я почув, що хлопці з СПшки кричать, що ворог, ворог іде. І взявши гвинтівку, я побіг туди, зробив свою позицію і побачив ворожу групу, яка заходила до нас в забор. Це була дистанція двісті п'ятдесят метрів. Ось, я насчитав їх п'ять, і я зробив, привітався, як то кажуть, з кожним. Привітався, тим самим відбив штурм школи.
Ти чітко бачиш результати своєї роботи. І, наприклад, для когось, ну, це може бути дуже великим стресом. І до цього треба прийти морально.
Підготувати снайпера – це дуже великий шлях і дуже багато ресурсу.
Нема такого поняття, що от вивчився на снайпера і все. Це ну, постійний процес навчання. Залежно від досвіду, снайпер опановує нові види гвинтівки. З самого початку йому, звичайно, дають тільки одну гвинтівку. І тільки коли він починає її в достатньому рівні опановувати, він може перейти на вищий рівень. Я опанував вже дві гвинтівки, можна сказати, третьою вже займаюся.
Фізична витривалість, звісно, має дуже велике значення. Плюс фізичні вправи виховують у людині характер. Стосовно характеру, це теж дуже важлива річ, не кожен годиться під цю роботу. Людина має бути освічена, тому що матеріали, які треба засвоїти, відносно стрільби, відносно розвідки, тактики, дуже багато. Плюс бажання цьому навчитися. Якщо це, ну, топова категорія снайперів, ну, такі хардкорні професіонали, то людина має горіти цим. Це як, ну, не те, що стиль життя, це має подобатись.
Розвити спостереження досить важко, і це досить довгий шлях.
Перед тим, як вийти на позицію, ми завжди спілкуємося з суміжниками, ми завжди спілкуємося з штабом ситуаційним, який дає інформацію. Так, так само дрони, наші літуни, які постійно моніторять небо. Всі можливі очаги інформації ми черпаємо звідти, з усіх, звідки можемо. А тоді тільки приймаємо рішення, де ми працюємо і як працюємо.
І без бази ми ніколи не відправимо людину з кимось у парі. Я не дам людині надвергати іншу людину на небезпеку. Другий момент. Базовий курс снайпінга, який також є обов'язковим. Немає курсу, ти не снайпер. Да, я кайфую від цієї роботи. Мені подобається бути сержантом, мені подобається бути снайпером і мені подобається бути е, в спецпризначенні.
Ти лежиш днями, там, годинами, спостерігаєш в приціл, спостерігаєш там якісь інші прилади, е, ведеш записи, і коли ти можеш надати інформацію або вразити це все самотужки, це так дуже приємно. Ти розумієш, що ти робиш щось корисне.
Нас згуртовує спільна проблема – це закінчити війну.
Якщо воювати, то з найкращими.